Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоримо про найгарячіші тренди криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у цей цікавий, але все ж таки високоризикований світ. Інтерес людей до криптовалют надзвичайно високий. Не дивлячись на масштабні злети та падіння крипти, це гаряча тема не лише серед інвесторів, але й представників масової культури. Бо в крипту інвестує як Ілон Маск, так і звичайний студент. Світ фінансів постійно змінюється, а з ним зростає потреба у надійних та ефективних інструментах для обміну валют. І якщо у вас немає, як у Ілона Маска, штабу юристів, економістів і банкірів, пропоную разом розібратися у способах виводу грошей. Тож, що таке криптообмінники та як вони працюють? Криптообмінники – це веб-сайти або фізичні офіси компаній, які надають можливість обмінювати фіатні гроші на криптовалюту і навпаки, а також проводити обміни між різними криптовалютами. Більшість онлайн-ресурсів вимагають від користувачів обов'язкової реєстрації та верифікації, але існують і такі, що дозволяють здійснювати анонімні транзакції. Криптообмінники подібні до криптовалютних бірж, але між ними є велика різниця. У криптообмінниках обмін криптовалюти відбувається швидко за поточним курсом. Курс обміну криптовалют на криптообмінниках формується на основі інформації з найпопулярніших криптобірж і оновлюється в режимі реального часу. Тому фактичний обмін може відрізнятись від курсу, який був вказаний на екрані перед здійсненням транзакції. Тож, а які саме переваги є у цих обмінниках? По-перше, вони забезпечують повну анонімність та безпеку. По-друге, дають можливість знаходити вигідніші курси обміну, а також обміняти фіатні валюти. По-третє, у великих містах є офіси багатьох обмінників, в яких можна звернутися і отримати не тільки гроші, а й консультацію. Добре, про переваги все зрозуміло. Але які є недоліки? По-перше, це часто обмежений вибір валютних пар. А по-друге, це проблеми при виборі обмінника через велику кількість пропозицій. Продовжуючи попередню тему нашого подкасту, а саме це правовий статус криптовалют, якщо ти досі не послухав, обов'язково перейди та послухай, бо там багато необхідної інформації, про яку, на жаль, часто забувають люди, які починають користуватися криптою. Тож, слід додати, що обмінники криптовалют в Україні та й в багатьох країнах світу працюють легально. В Україні це стало можливим завдяки ухваленому на початку дві тисячі двадцять другого року закону про віртуальні активи, після чого всі операції з криптовалютою, а також робота криптобірж та обмінників стали легальними. Відзначимо також, що регулюванням цієї ніші займається Національна комісія з цінних паперів.
До сфери її впливу у тому числі входить і надання дозволів постачальникам послуг віртуальних активів. Іншими словами, відомство видає дозволи на реєстрацію та роботу обмінникам криптовалюти та біржам. І якщо ви хочете легально обмінювати гроші, перевіряйте, чи зареєстрована компанія в Україні на сайті регулятора, зокрема відкривайте розділ «Реєстри». Як я вам завжди повторюю, що найголовніше – це перевіряти інформацію, а не йти кудись наосліп. Хоча в Україні обмін крипти легалізували лише у лютому, у багатьох країнах ніша розвивається давно. А тому на сьогодні доступними є відразу кілька варіантів обміну. Онлайн-обміни на відповідних сайтах, або ж в реальних обмінниках, в яких ви можете зайти фізично, а також на пі ту пі платформах. Так, на що слід звертати увагу, обираючи обмінник криптовалют? По-перше, це курс валют. Курс валют на сайті обміну криптовалют формується залежно від бірж, з якими співпрацює обмінник. Курс не повинен відрізнятися від ринкового більше ніж на десять відсотків. Найкращою вважається різниця в п'ять відсотків. Друге – це способи проведення платежів. В Україні є обмінники криптовалют, які надають можливість здійснювати платежі за допомогою найпопулярніших платіжних систем та банків, що використовуються в Україні. Наприклад, ви можете оплатити покупку біткоїнів за допомогою карток Visa та MasterCard, а також застосувати електронні гроші та різні криптовалютні гаманці. До речі, а ти в курсі, що в Україні хочуть запровадити заборону на обіг готівкової валюти, а усі розрахунки проводити виключно онлайн або картками? Про це повідомив заступник голови Офісу президента країни Ростислав Шурма на лондонській конференції Ukraine Recovery Conference. Тож виглядає, що на нас чекають дуже великі зміни. А ви напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте на цю тему. Можливо, порозмовляємо про це у наступному випуску. Добре, а ми повертаємось до нашої теми про обмінники криптовалют. Тож при виборі обмінника криптовалют також важливо враховувати, яку кількість валютних пар він має. Вартість різних криптовалют щодня змінюється, а сам біткоін може набирати та втрачати в ціні по тисячі доларів на місяць. Тому важливо, щоб ви завжди мали можливість продавати та купувати різні активи. Популярні обмінники криптовалют пропонують велику кількість валютних пар, і що більше їх на сайті ресурсу, тим краще. Деякі обмінники мають до тисячі пар. Четверте. Пам'ятайте про ліміти та обмеження. Безперечно, для вигідної роботи кожен онлайн-криптообмінник запроваджує певні обмеження. Найчастіше вони пов'язані з мінімальним лімітом у сумі обміну, максимальним лімітом виведення фіатних грошей на карту, кількістю транзакцій протягом дня, лімітом на швидкість проведення операцій купівлі та продажу. Наступне. Не забувайте про розмір комісії. Комісія – це дохід сайту обміну криптовалют, тому ви не зможете здійснити транзакцію без плати комісії. Частина комісії, яку ви бачите, це плата, яку встановлює криптобіржа. Але є способи знизити витрати. Ось кілька з них. На деяких сайтах ви можете обрати меншу швидкість транзакції, тобто час, який потрібен для отримання вами придбаних коштів, і це допоможе зменшити розмір комісії. Щоб платити менше за обмін, часто потрібно зареєструватися та пройти повну реєстрацію на сайті. Також деякі компанії мають програму лояльності, де чим більше операцій ви здійснюєте, тим менше буде ваша комісія. Щоб заощадити, вам лише залишається узнати про всі деталі операцій. Шостий пункт – це оцінка користувачів та репутація обміннику. Цей перелік умов, на які обов'язково слід звернути увагу, був би неповний без аналізу чесних відгуків користувачів цих компаній. Тому раджу уважно ознайомитись із коментарями про роботу різних ресурсів. Погодьтесь, вчитися краще на чужих помилках. Ще один важливий фактор – це загальна репутація платформи. Наприклад, якщо ресурс встановлює завищені комісії або потрапляє у скандали через витіки персональних даних клієнтів, його репутація автоматично знижується. Краще не зв'язуватись з такими, які мають негативну чи зіпсовану репутацію. Повірте, для шахраїв ви не станете виключенням. І нарешті, зрозумілість інтерфейсу. Та хоч це не про гроші, зовнішній вигляд сайту, а також інтуїтивна зрозумілість його опцій дуже важлива. Зручно, коли в інтерфейсі мінімальна кількість кнопок та не висвічується зайва реклама. І на завершення трошечки солоденького. Пропоную вам топ три найбезпечніших криптообмінників, які доступні українцям. Якщо безпека фінансів для вас стоїть на першому місці, віддавайте перевагу нашому топ три найбезпечніших криптовалютних обмінників. Перший обмінник має назву ChangeIt. Цей обмінник відрізняється значним запасом токенів, що свідчить про його надійність. Фіатні гроші можна виводити на Visa та на MasterCard. Також цей ресурс має реферальну програму для додаткового заробітку, а на ринку вони аж з дві тисячі вісімнадцятого року. Другий обмінник має назву Bitcoin двадцять чотири. Це досить зручний обмінник, що дає змогу купувати крипту за гривню. Тим більше, що це безпечна платформа, зокрема, якщо ви використовуєте сервіси Приват двадцять чотири та LiqPay. А на ринку ця платформа з дві тисячі шістнадцятого року. Третій криптообмінник, який я можу вам порадити, це coin двадцять чотири крапка com крапка ua. Працює він з дві тисячі вісімнадцятого року та давно вже входить до топ-обмінників криптовалюти України. Він відрізняється наявністю великої кількості валютних пар, але слід зазначити, що для використання функцій сайту потрібна реєстрація. Не можу не згадати і кілька надійних міжнародних обмінників криптовалюти. Тож, якщо ви опинилися за кордоном, можете сміливо використовувати Coinbase Exchange, Gemini та Binance. Так, так, ви все правильно почули. Binance – це криптовалютна біржа, проте ви також можете використовувати її як надійний обмінник криптовалюти. Coinbase Exchange – це інвестиційна платформа, де також можна здійснювати обмін крипти та фіату. Вводити та виводити гроші можна через PayPal. Ну а найнадійнішим обмінником криптовалют у світі все ж таки є Gemini. До речі, це також одна з перших у світі криптовалютних бірж. Тож сьогодні ми з вами відкрили дуже багато корисної інформації, яка вам обов'язково знадобиться на практиці, коли ви будете вводити або ж виводити свою криптовалюту. Переслухайте цей подкаст, коли будете обирати собі надійний криптообмінник. А ми на цьому будемо завершувати нашу зустріч. Продовжуйте стежити за новинами, аналізувати ринкові тенденції та ретельно готуватися перед прийняттям рішень. Я дуже рада кожному слухачеві цього подкасту і надію, що він був для вас корисним джерелом інформації та порад. Дякую за вашу увагу. Будьте безпечними, робіть обдумані інвестиції та завжди будьте готові до змін. Очікуйте на нові випуски, де я з вами поділюсь ще більш цікавою інформацією та порадами. До зустрічі в наступному тижні!